Великий Піст – це подорож до Пасхи, до Великодня. Це перехід до нового життя у хрещенні та до Воскресіння. Це подорож, на яку ми вирушаємо разом з Адамом у пошуках повернення до раю. Готуючись до будь-якої подорожі, на чому ми зосереджуємося? Можливо, на кількість кілограм, дозволених у нашій ручній поклажі, чи скільки сумок ми можемо здати на чекін. Або думаємо про місце призначення на нашу подорож. І як будемо насолоджуватися нашим побутом, коли ми прибули. У більшості сучасних міркувань про Великий Піст ми часто плутаємося і зосереджуємося на тому, від чого ми збираємося відмовлятися протягом сорока днів, або на негативній стороні речей під час Великого посту. У цих коротких відео ми зосередимося на Великому пості як на подорож до Пасхи та вкажемо деякі зупинки впродовж цього шляху. Ми вирушаємо в цю подорож слідами Христа, готуючись до сорокаденного посту, приступаючи до молитви, ритму та темпу нашої подорожі. Ми крокуємо разом вперед, як церква, тому ми всі разом відмовляємося від певних речей, але кожен робить те, що може. Ми не самотні на цій подорожі. Хоч чи не хоч, але в нашому сходженні до Христа через чесноти за нами також слідкують демони, які намагаються збити нас зі шляху нашої дороги до раю, як ми це бачимо на іконі Ліствиця Божественного Сходження. Це не просто назва тексту святого Йоанна Ліствичника, який ми читаємо під час Великого посту, але це також ілюстрація нашої подорожі впродовж Великого посту, сходячи до Небесного Отця, крок за кроком. Охрещені, вірні члени Церкви Христової, ми вже, так би сказати, заброньовані на цю подорож, на святкування Воскресіння, Пасхи Христової. Нашим путівником у цій мандрівці є Тріодь Посна, богослужбова книга, що містить усі богослуження Великого посту, включаючи читання Святого Письма, особливо старозавітні читання, пісне співи, тобто стихири, канони, тропарі і рубрики, які нам дають поради, як організувати наш день, як краще харчуватися, щоб наблизитися до Бога.
Ця подорож з піснею тріодію вже починається з підготовчих неділь перед початком Великого посту і триває до Страсного тижня. Початок Великого посту і в древності в Константинополі, і до сьогоднішнього дня в нашому візантійському обряді відкриває три літургійні богослуження з понеділка до п'ятниці першого тижня Великого посту з певними особливостями. Утреня з трипісним каноном, з якого походить ім'я Тріодь, тобто трипісниць, служба третього та шостого часу з старозавітним читанням і вечірня з причастям передосвячених дарів. Варто подумати, що в Константинополі аж до одинадцятого століття причащалися частіше під час Великого посту, ніж в будь-яку іншу пору року, оскільки в той час у Великій церкві Константинополя ще не існувало практики щоденного служіння божественної літургії. Сам цикл пори Великого посту починається з неділі про Захея, яка готує нас шукати Христа і не пропускати Його. Неділі Митаря та Фарисея, яка навчає нас про смирення та водить спів «Покаяння двері відкрий мені» на утренні після п'ятдесятого псальма, і неділі блудного сина, чия притча пояснює значення покаяння та прощення, а також впроваджує спів сто тридцять шостого псальма на ріках Вавилонських на недільній утренні. Цей підготовчий період продовжується з м'ясопусної неділі або неділі Страшного суду, у яку ми відмовляємося від м'яса на Великий піст і чуємо про те, чого Христос очікує від нас у нашому житті, і неділею сиропусної або прощення, на яку ми відмовляємося від молочних продуктів і просимо прощення у ближніх. Перший тиждень Великого посту доволі насичений. Кожен день тижня молимося частину Великого канону святого Андрея Критського, які співаються ввечері на Великому повечір'ї, під час якого, згідно з традицією, ми б'ємо додаткові поклони. Кожна неділя, що йде після неї, має свою особливу тему. Перша неділя – торжество православ'я, вшановує праву віру в воплочення Ісуса Христа через остаточну перемогу над іконоборцями в першу неділю Великого посту вісімсот сорок третього року. Друга неділя в деяких наших літургійних книгах вшановує пам'ять святого Григорія Палами, визнаний навіть патріархом Йосифом Сліпим як важливим вчителем молитви.
Третя неділя – це поклоніння Христу, на згадку про центральність Христа в нашій великопосній подорожі до Пасхи і на спомин повернення чесного Христа імператором Іраклієм під час четвертого тижня Великого посту в березні шістсот тридцятого року Божого. Четверта неділя присвячена святому Йоанну Ліствичнику, автору Ліствиці Божественного Сходження. І в п'яту неділю вшановується пам'ять преподобної Марії Єгипетської, чия неймовірна історія навернення та покаяння читається за кілька днів до її шанування під час утрені в п'ятий четвер Великого посту, коли молимося повний великий канон святого Андрея Критського. П'ята субота має особливу пошану до Богородиці, коли співається Акафіст. Великий піст закінчується в дев'ятій годині в п'ятницю шостого тижня, перед Лазаревою суботою та Квітною неділею, коли благословення пальмових гілок або верби і лози передвіщає Воскресіння та прославлення Христа. Впродовж дороги Великого посту ми інтенсивно живлені Словом Божим. У неділі перед Великим постом ми слухаємо притчі з Євангелія від Луки. У суботу та неділю Великого посту читаємо послання до євреїв та Євангеліє від Марка. На вечірні в будні дні Великого посту читаємо книги Буття та приповідок Соломона. На шостому часі – пророцтво Ісаї. А протягом посту щодня ми співаємо більше псальмів і старозавітних пісень на різних богослуженнях. Тема суботніх і недільних читань Святого Письма зосереджується на хрещення після третьої неділі Великого посту, наголошуючи на давній зв'язок між хрещенням і Пасхою та Великий піст як час підготовки до хрещення. Знаючи мету нашої великопісної подорожі, а саме Воскресіння Христове, і засоби, як добратися туди, а саме через молитву, піст і милостиню, і знаючи, що ми, як церква, йдемо разом і переживаємо ці великопосні богослуження, запрошуємо вас долучитися до наших відео кожного тижня. Бажаємо доброї дороги до Воскресіння.